Привіт, мене звати Софія. Це друга серія і третя серія, яку я не можу записати. Мене звати Софія. Я буду ставити на паузу. Ну, коротше, це її поки подруга, а подруга поки в лікарні. Ну, вона заміняє маму у їх дома. Що я поки мене не звати не Софія, а Аня. А ту звали Вероніка, а мене Аня. Ждіть іще. Це буде пару раз. Ну, коротше, прийшла Софія. Прийшла Аня. Прийшла Аня. Да, у вас тут так некрасиво. Ладно, я піду передінуся в красиву вашу форму. Переділа. А ви не проти, що я таку юбочку взяла? Вашої сестри, вашої дочки. І ще я в неї якусь таку кофточку красиву знайшла. Ви не проти, що я буду сексуально у вас ходити? Нет? Ну, дякую. До побачення. Я вас тут такую щось знайшла, може, я собі заберу? Нет, ну я сама і заберу. Що ви кажете? Сильно коротко. Знаєте що, не коротко. Я модель. І перше, хочу кого сюди запрошую. Почули? Хлопці, заходьте. Да, ці баби не пар. Що? Ви проти нахер сюди звалили? Хата це моя тепер. Як ваша дочь. Ну, дивіться. Ой. Ой, дякую. Що ви кажете, сильно сіськи виглядають? Ну, я сама знаю. Ходила цілий день. Така решила, лучше на ударю Світулю. И я! И убежала. Пока, семейка. Сказала бай-бай. И пришла ихняя дочь. Странно, что я такой в одежде. Ну и ладно. А что у вас случилось вообще? Ничего? То что вы такие красные? Понятно. Прийшла з гулянки. Вся перетоп. Що ви кажете? Де я гуляла? Я шлюха малолетная. Кіно на цьому закончено. Ждите другу серию, пишите комментарии и ждите мою новую серию.